Живий марафон пропрацювання страхів, втрати близьких, втрати дітей, пропрацювання знецінення дітей, знецінення родової системи. Ви знаєте, коли ми знецінюємо, то тоді ми дуже часто втрачаємо, бо коли ми себе відштовхуємо від родової системи, ми теж відштовхуємо себе. Відштовхуємо себе, відштовхуємо своє щастя, свої можливості, свій достаток, свої матеріалізацію своїх бажань, ми все це відштовхуємо. Осінь, рід, пропрацювання найголовніших зараз проблем. Приходьте, якщо вам це дуже-дуже відгукнулось, пишіть мені в особисті, я вам все розповім. І в мене є 30-хвилинна сесія, коли ми зможемо з вами конструктивно питання, як його можна вирішити. Я вам все розповім. Як можна по особистому або по груповому формату це вирішити. Мене звати Альона Потравна-Ємеліна, я ваш провідник в трансформацію вашого життя, і я навчу вас, як користуватися собою.